Росіяни ставлять ставку передусім на емоції. Фейкова новина, яку вони вкидають в інформаційний простір, вона перш за все має викликати емоції у того, хто це читає. Беруться старі кадри з інших подій, на, що називається, зільонки, записуються додаткові кадри, вони накладаються один на одного, ставляться логотипи поважних європейських видань, і потім це все закидається в Телеграм. У файлах летючок, які тут ми знайшли, є люди, абревіатури імен яких вказують на те, що це персонажі, які працюють в адміністрації президента Путіна.
Спеціальний репортаж на Армія Фм.
Що ви робите, коли в стрічці новин у Телеграмі чи Ютубі вигулькує приголомшливе повідомлення, яке обіцяє, нарешті, розповісти всю правду про те, що відбувається на лінії фронту або ж коридорах влади? Повідомити найдостовірніші інсайди просто з центрів світової політики чи найближчого Ц Ц К, оприлюднити справжні імена корупціонерів та зрадників, повідомити точну дату завершення війни. Пролистуєте далі чи все ж клікаєте на заголовок? Обговорюєте новину з друзями, пересилаєте знайомим. Що ж, можливо, саме в цей момент ви стаєте ланкою в мережі інформаційної війни, яка тягнеться на схід, до Москви. Цього тижня група журналістів, які представляють тринадцять медіа з тринадцяти країн, синхронно оприлюднили матеріали розслідування діяльності такої собі агенції соціального дизайну і її керівника Іллі Гамбашидзе, тісно пов'язаних з Кремлем. Масштабний злив її внутрішніх документів дозволив з'ясувати найдрібніші деталі того, як працює ця фабрика дезінформації, каже один з учасників розслідування, журналіст програми «Схеми» Максим Савчук.
Після того, як ми отримали підтвердження із різних боків, з різних джерел, і в тому числі проаналізувавши те, що там міститься, уже ми працювали, власне, із самими документами, із таблицями, які там є, із файлами, з файлами літучок, брейнштурмів, пропозицій, фейків, реєстрами фейків і цього всього решта. Ходили по посиланням, дивилися на ці всі матеріали і взагалі досліджували те, як ця фабрика брехні працює.
З'ясувалося, що співробітники А С Д щонайменше кілька років організовують масштабні дезінформаційні кампанії в різних країнах одночасно, намагаючись вплинути на громадську думку та політичні процеси, зокрема і вибори, роздмухувати внутрішні конфлікти та поширювати наративи, вигідні Москві. І відпрацьовують завдання пропагандисти старанно, визнає директор організації «Детектор Медіа» Галина Петренко.
Наративи, там, наприклад, підрив мобілізації, підрив західної підтримки України, вони Росією розповсюджуються постійно.
А С Д вдалося здивувати навіть досвідчених розслідувачів.
І якщо чесно, то я дуже вражений тим, наскільки це все організована робота. Тобто, починаючи від ідеї, брейнштурмів, на яких ці всі ідеї придумуються, ця вся брехня, до е, значить, коригування, встановлення відповідальних, хто буде цим займатися, потім погодження, непогодження і, власне, публікація, вкиди в інформаційний простір, які так само фіксуються скріншотами, гіперпосиланнями.
Вал дезінформації – це насправді теж технологія, пояснює медіааналітик Олексій Півторак. Росія застосовує її давно, адже це дозволяє досягати одразу кількох завдань.
Від фейку до фейку, від теми до теми цілі пропагандистів можуть відрізнятися. Фейки можуть бути інструментом того, щоб відволікати від важливих подій або давати хибні інтерпретації.
Засоби для дезінформації А С Д використовує найрізноманітніші, розповідає Савчук. Від карикатур та інтернет-мемів до фейкових новин і підробних публікацій поважних західних ЗМІ. У файлах А С Д журналісти навіть знайшли інструкцію співробітникам, як виготовляти подібні підробки.
Тобто беруться старі кадри з інших подій, що називається зільонки, записуються додаткові кадри, вони накладаються один на одного, ставляться логотипи поважних європейських видань, і потім це все закидається в Телеграм. З іншого боку, вони ж навчилися робити ще й клони поважних сайтів.
Підробляють не тільки, наприклад, яке-небудь політичне, суспільно-політичне медіа. Вони можуть підробляти навіть Космополітан. Були такі випадки, коли вони створили фейкову, фейковий сайт Космополітана і розповсюджували пости в соціальних мережах щось про культуру пиття вина у Франції, якось так був заголовок. Але якщо людина переходила за цим посиланням, вона бачила статтю на фейковому Космополітені про те, що е, у французів зростає там алкоголізм через те, що вони дуже переймаються своїм непевним майбутнім через війну в Європі, яка може також прийти е, на їхню землю.
Наступний крок – вже створені фейки поширюють боти, спеціально створені акаунти в соцмережах, а вже звідти їх радісно підхоплюють споживачі, зокрема і відомі медійні персони. Так, ви не перші, кого намагалися спіймати на цей гачок. Перед вами був сам Ілон Маск.
Один із фейків, вірніше карикатур, який був намальований і зроблений в рамках діяльності А С Д, опублікував у себе в Твіттері Ілон Маск, і це було такою перемогою взагалі цієї пропагандистської машини. Вони звітували на, на своїх літучках, говорили тоді, що ну це успіх великий, і далі ми вже бачили, що у презентаціях для своїх клієнтів, яким вони, очевидно, що Пропонують аналогічні послуги, вони ці всі кейси ретельно збирають і показують свою ефективність про те, що ось нашу брехню навіть твітить Ілон Маск.
Клієнтом агенції Іллі Гамбашидзе є Кремль. З отриманих документів зрозуміло, що йдеться не просто про замовлення, а й про безпосередню участь путінської адміністрації у плануванні дезінформаційних кампаній.
У файлах летючок, які тут ми знайшли, є люди, абревіатури імен яких вказують на те, що це персонажі, які працюють в адміністрації президента Путіна, і характер цієї комунікації зводиться до того, що безпосередньо Кремль, його представники беруть участь у брейнштурмах, йдеться про Сергія Кирієнка, йдеться про Захарову, яка так само працює в адміністрації Путіна. Е, мені здається, що тут ну, прямо присутній оцей слід і такий симбіоз приватної структури Іллі Гамбашидзе і, і, і Кремля безпосередньо.
Олексій Півторак пояснює, що діяти через формально приватну структуру російській владі зручніше, як для того, щоб обходити ті обмеження, які вже запроваджені на Заході проти державної пропаганди, так і для контролю за виконанням поставлених завдань.
Я би в цьому випадку звернув увагу на форму того, як будувалося ставлення завдань тим, хто поширював дезінформацію. Там був проектний підхід. Опублікувати стільки-то повідомлень, добитися такої от зміни в суспільстві. Достатньо бізнес-орієнтований підхід. І мені здається, що якби державні структури російські за такими підходами працювали, то в них би нічого не вийшло.
Найефективнішою дезінформацію вважають тоді, коли до її поширення долучаються споживачі інформації, бажано не усвідомлюючи цього. Відмичкою в руках виробників фейків є емоції, каже Савчук.
Росіяни ставлять ставку передусім на емоції, на те, що новина або, ну, не новина, а фейкова новина, яку вони вкидають в інформаційний простір, вона перш за все має викликати емоцію того, хто це читає. І, е, власне, людина, яка, ну, починає реагувати е, на те, що, що їй пропонують, вона може, ну, виключати таку холодний розум і аналітику, і реагувати на це і далі поширювати. Тому, ну, перш за все, із того, що я бачив, то слід звертати увагу на а, саме емоційні меседжі. Коли меседжі надміру емоційні або новина, ну, така, що взагалі з пантелику збиває, то швидше за все вам намагаються впарити брехню.
Іноді, щоправда, дезінформаторів підводить зарозумілість і незнання країни, з якою вони воюють.
Ну, вони вважають, що українцям іноді можна впарити брехню, просто скориставшись Google-перекладачем, який іноді робить грубі помилки і вказує на те, що це слід Кремля. А по-друге, не дуже дійсно є епізоди, в яких вони не дуже розуміють взагалі контексту і ситуації. Ну, Ставити людей перед вибором ви за Залужного чи за Зеленського і вказувати на те, що Ірина Фаріон палко підтримує політику Зеленського, то це, ну, взагалі, мабуть, бути далеким від цього контексту.
Проте й українцям не варто розслаблятися. Помилки в одних фейках не роблять нас невразливими від інших підробок. Та й сподіватися на прискіпливість власників та адміністраторів соцмереж щонайменше зарано. Бо в кожного своя політика, каже Галина Петренко.
Фейсбук звертає дуже сильно на це увагу, звітує публічно, постійно якісь нові звіти з цього приводу пише, що от ми отак от робимо, ми там їх мінімізуємо в пошуку, реагуємо на це, відстежуємо, вони відповідають таким чином, вони все одно залишаються в Фейсбуці, намагаються щось постити, але їм складніше. От, а Твіттер, наприклад, не реагує.
Коли власник соцмережі поширює наративи, які спеціально створює Кремль, свідомо чи несвідомо, то про яку роль адміністраторів, менеджерів соцмереж може взагалі йти мова? На мою думку, убезпечити себе від російських наративів і російської пропаганди – це справа кожного користувача.
Готові перевірити почуте на практиці, то гляньте в смартфон. Чи не з'явилася в стрічці якась нова, справді приголомшлива сенсація?
Спеціальний репортаж на Армія Фм.